Всім здорово! Сьогодні, бачите, двох корчів ми вже витручили на поле, зараз цим громадим, а тим тюкуємо ззаді. Будемо все показувати, як ми робимо, як ми це працюємо. У нас люцерна згнила, дивіться, яка вона чорна. Тут воняє вже. Але ми її все одно будемо тюкувати, попробуємо, що з нею вийде. Все одно треба забрати з поля. Того? Хоча ні, не воняє.
Ну нормально.
Але нормально. І ще будемо пробувати тюкувати солому. Чуть-чуть, пару тюків зробимо. О, він вже й запустився. Ладно, я погнав, бо треба працювати. Так, диви, те, що я казав. Кулями зробило, кулі забивають.
Короче, у мене тут відкинувся мікрофон, но далі він буде працювати, ну, у відосику. Е, я там говорив, що от ця люцерна із-за того, що забивається, із-за того, що був дощ, потім висохло, потім опять був дощ, і вона вловилась гулями. Ну, вони не розбились, е, понятне діло. І граблі навіть їх не розбили. Того воно і забивалось. Ну, це я говорив, об'ясняв у відосі. Все, далі приємного перегляду, погнали. Я зараз в Києві, короче, тут по ділам. Дивлюсь мультики. <laughs>
Диви. Бачиш, воно кучу зробилося, таке тверде, забиває туди і клине зразу. Ремінь прокручується і все.
Я хочу так раді їде.
Нічого. Там хтось писав, стюкуйте оператора. <laughs> Подивимося, як воно получиться. Дивіться, яка в мене причесан, я вже цей. Якщо що, це я, мій канал. Я ні, ніхто не вгнав його. <laughs> Я прийшов.
А, прочитати.
Кажу, що канал, канал все-таки мій, типа, ніхто не вкрав.
Нормально.
Вот, я знімаю кепку. <laughs> Вот, тут тюкую. Ну да.
Покликав мене похрустати сімочки.
А? Ти хотів семечки хрустати? Ні, ти будеш лопатити. Каже, ладно, я поїду з тобою, будемо семки щелкати. Ага, бачу. Цей підборщик плохо підбирає, бо воно гулями все. І він на-на-на кидає це діло. А я ходжу і знімаю якісь відео. Так, що по тюкам? Я його, пам'ятаю, що то, в тому відосі говорив, що я зважу тюки. Скільки він важиться.
Ну, коротше, в цьому точно зважу, май до кінця скажу вагу. Цікаво самому, скільки вони важать, ці блоки маленькі. Вроді маленькі, але важковаті. Як думаєш, скільки важить тюк?
Я думаю, десь е, двадцять сім, двадцять п'ять.
Скільки?
Не?
Ти що, прикалуєшся, що?
Більше? Більше?
Десь дев'ятнадцять кілограм, потім зважимо його. От вага. Ні, але цей Т сорок, він просто красота. Хоч такий якийсь маслівий.
Це взагалі не робота.
Це отлична робота, не розказуй сказки. Цей тюкач вже починає радувати, коротше. Я не знаю, тюки вже десь тридцять жахнув, ще нього <laughs> не пірвав. Поки. Поки отлично йде. Він щось ісцілився, походу. Він взагалі дивний якийсь. То, то в'яже, то... Ну, коротше. Цей рік більшість в'яже, взагалі чітко. Там бувало якогось три-чотири тюка пірве з вісімдесят. А цей раз поки тридцятку жахнули, ще ні один не пірвався, щоб не зглазити. Но поки такий результат. Далі ми будемо ще тюкувати солому і ще будемо цей. Покажемо кавуни, які там люди. Тобі нравиться робота?
Да.
А?
Да, диви.
Я бачу, тобі нравиться. шість гектарів ячмінки ти стюкуєш ще. Будеш підкидати тако збоку ходити.
Да, за.
Щоб е, файний покос був.
Завтра почнемо.
А? Так, казали стюкувати оператора. Як, як, як вийде, давай. Іди сюди. Ззаді все зроблено, люцерна стюкована. Пірвало всього один тюк. І то так він розлізся сам, бо засильна якась натяжка вийшла. Коротше, ми заїхали на солому, яку ми тюкували теж у відосах. Можете глянути, десь відео буде. Ой, тюкували, яке молотили, ячмінь, і, коротше, вийшла солома. У нас тут шість гектарів, зараз будемо це все тюкувати. Надо затягнути, бо воно ж легке, да?
Ну там пірвало тут. Давай! П'яту! П'яту!
Не на п'ять вже.
І весь газ!
Ага.
Давай.
Бери телефон, давай сюди. На він стаєш, і хто буде знімати?
Кого не знімати?
Все, валай отсюда.
Бистро й поїхав вже. Я тобі скажу, десь. Непогано тюкує солому. От ліцерії це взагалі погано.
Як цей процес називається?
На шості! <laughs>
Я не знаю. Воно прям поняв, ти їдеш, воно аж перед трактором включається.
Може я... Та це я знаю, я бачив. Я, я спеціально для відео так пролетів.
Надо п'яту. Нормально.
Е, шосту провірити хотів.
Надо п'яту.
Коротше, засильно, не засильно не затягнуті, бо я був дав пару обертів там.
Ні, нормально.
Нормально?
Але я думаю, попробуй так за один раз. Чи було?
Можна один раз, якщо на п'ять легенько. А я просто газу дав. Я, коротше, ще не відійшов від цього. Від ячменя, як ми молотили. Ноги ще, ну не ноги, а тапки кусають, коротше, там набило десь остяків. І тут не хочу бігати сильно, знімати щось, того що ну ця стерня, вона просто така кусюча, потім так ужасно. Я зараз сідаю в кабіну, коротше, та їду. Ну, я в баню селом ходити. Так що відосик ось такий, зараз покажемо ще кавуни вам далі. Які кавуни всі такі дині. Там ідеально. Ми стюкували все. Зараз будемо збирати тюки, але ми хочемо показати кавуни. Я щось прийшов, дивився, тут їх нема. Тут у нас соя. Чос.
Диви.
Соя. О, є кавун між соєю, дивіться.
Іди сюди. У нас новий метод вирощування, коротше, соя з кавунами. Раундапівські кавуни в сої.
Кстати, да, бачиш, а ми ж кропили його, а він не висох.
Прикинь, а він не висох.
Отлично. Ладно, просили показати кавуни.
Диви.
Реально, диви, ще є. А ну, промийш по кругу. От! Всі кавуни, які з півтора гектара. Ой, з півтора гектара, з гектара. Тут нема кавунів, тут дині. Чепуха. Вообще чепуха. Та ти що, а де кавуни? А, вони далі вроді.
Та й що?
А, да, точно, вони далі починаються від середини. Ми ж так сіяли.
Дві дині.
Ну, коротше, один рядок. Ми їх показувати не будемо, бо то далеко йти. Зараз покажемо, там у нас є ще той участочок, де ми сіяли різні сорти кавуна. Ці всі кавуни, вони, виходить, не гібридні і ще нема навіть зав'язі, тільки цвіт місцями появляється. Є? А, каже, що є. А ну, ти бачиш десь?
Ні.
Я теж не бачу.
Хоча дві як розплилися, може буде якась чепуха, що можна буде клепати руками. Ого, нічого собі!
Диви. <laughs> А ну там, а там не пише, да?
Реально кабачок.
Ні, там не пише.
Ні, там в мене записано є на цім, на телефоні.
Диви, який файний, диви.
А де ще один є?
Я думаю, <coughs> це земля погана добре.
Для кавуна?
Да.
Ні, вони плохо зійшли просто.
А чо так, диви, диви, отако, все зійшло. Диви, чуть-чуть вище, нічого нема.
Тут було влажність, мабуть, лучше.
Надо того, хто сапав.
Давай тут покажемо, де стаканчики. Один, два. Їх просто посчитати можна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
А це що за, со- за сорт новий?
Дев'ять кавунів. Це стаканчика були. А пам'ятаєш той, що ми сіяли з плюваних насіння, коли їли і сіяли? Це оце
Вот, от диви. А якщо ми посадимо це насіння?
То він не зійде.
Зійде. Давай посадимо це насіння з турецького кавуна.
Це цей.
Це тема. Є щось? Сапа. Це оце він.
Ні, ні, а, да, от.
Оце він. Він ще навіть не зацвів.
Раз, два.
Турецький кавун. Ні, ні, це не з нього. Це звідти пішов. Коротше, буде пару кавунчиків тако, чисто пару раз там клепанути і з'їсти. Но вообще ерунда ні о чому. Що? Коротше, ми закинули. Собі десь тридцять тюків взяли з соломи. І все, нам більше не треба. Так що це кінець відосика. Якщо маєте щось написати, напишіть коментар. Все, всім пока, удачі, мирного неба. Будемо тестувати його. Дискову, яка має три метри. Три. Вона ось тут, її не видно, ми її замаскирували. Що за тачка їде? Ну ладно.
Сідай, за тобою.